Бруталізм, подорожі, історія, пам'ять, Україна, Експо дві тисячі двадцять п'ять. Усе це про одразу три виставкові проєкти, які в листопаді відбувалися в Українському домі, наче три різні світи на кожному поверсі. Спочатку магазин, в якому нічого не можна купити, де кожна з вісімнадцяти речей символізує вартість майбутнього, що виборює Україна. Скануєте код, читаєте і дивитесь історію. Далі поринаєш у вояж різними куточками світу та України. Мене вразили неймовірні кадри і артефакти з подорожей Софії Яблонської та художній феномен дизайну зупинок з усієї України. І нарешті дослідження італійської архітектури шістдесятих-вісімдесятих років минулого століття, бруталізму, неймовірне поєднання суворої естетики сирого бетону та італійської художності та монументалізму. Ось таке комбо буває в Українському домі. А ви були на цій виставці?